Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого почала свою роботу Верховна Рада сьомого скликання. Новий парламент стартував зі старими хворобами, тушками та бійками. Про перспективи нової Верховної Ради говоримо із політичними експертами. Сьогодні це Володимир Фесенко і Володимир Цибулько. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, як розвиваються події в парламенті сьогодні? От з всього того набору, що ми бачили і зараз спостерігаємо, що можна говорити? Наскільки зміняться правила роботи в новій Верховній Раді? Які хвороби він успадкує? А може, ви якісь вилікує, пане Володимире?
Ну, найперше, говорити про перший день можна тільки те, що перший день роботи засвідчив, що більшість, більшість і політичних сил, і окремих політиків просто не вийшли із виборчої е, е, програми чи з, з виборчої кампанії. Вони живуть ще виборами і поводяться в Раді як, як під час виборчої кампанії. Тобто вони не, не набули ще того такого радівського респекту. Тим більше, що, по суті, серйозних голосувань майже не відбулося ще за сьогодні, і говорити, ну, скажімо так, програмувати Раду на хоча б на найближчі місяці досить складно. Тим більше, що частина самовисуванців дуже обережно почала висловлюватись про те, що вони готові будуть приєднуватись до фракцій не раніше, ніж через два-три місяці діяльності Ради.
Володимир Фесенко.
Ігри в нумерологію <laughs> щастя новій Верховній Раді поки не принесли. Дійсно, от наші традиційні вже політичні хвороби, вони почали працювати і в новій Верховній Раді відразу, попри певну зміну правил. Ми, давайте не забувати, що ще минула Рада, що називається, на прощання і навздогін своїм наступникам, вона змінила деякі парламентські правила. Один з нинішніх конфліктів був запрограмований якраз минулою радою. Я маю на увазі правила і умови створення фракцій. І сьогодні це вибухнуло в конфлікті навколо реєстрації фракції ка пе у. Ще один конфлікт нас ще чекає. Це буде пов'язано з голосуванням по керівництву Верховної Ради. Воно має бути зараз відкритим. І це було зроблено свідомо, щоб не допустити нової спікеріади. Тому що раніше таємне голосування, воно провокувало довготривалий процес закритих конфліктів, коли невідомо, хто як голосує. І ми вже якраз от в радах, які обиралися за змішаною виборчою системою, в дев'яносто восьмому, в дві тисячі другому роках ми мали довготривалі спікеріади. Зараз відкритий процес голосування мав би це зняти. Але от конфлікти із процедурних питань, і з питань політичних, я думаю, що вони ускладнять процеси вирішення кадрових рішень. Але все ж таки, я думаю, що зараз буде зіткнення двох тактик. З одного боку, от опозиція, вона намагається просто втягнути Раду в довготривалі процедурні конфлікти. Блокування – ось наше, наше все, я б так сказав.
Хоча є два нових правила, коли депутати мають начебто голосувати персонально, і ніхто не блокує президію.
Правильно.
І опозиція сьогодні ж вже порушила це правило.
Вже порушила, да. І це може спровокувати порушення далі із персональним голосуванням. Але от я завершу, да. Тому от блокування – це тактика опозиції, а е, більшість партій регіонів мають або сьогодні, або завтра все ж таки вирішити кадрові питання. Вони не можуть тягнути.
Таємне голосування за голову Верховної Ради перетворювало його в повновартісну політичну фігуру. Зараз це лише технічна фігура, яка організовує діяльність роботи Верховної Ради. Що ж до е, таких новин, е, які створюють найбільшу інтригу, було оголошено кількісний склад фракцій. І фракція е, партії регіонів налічує на сьогодні двісті десять депутатів. Тобто для, е, фактично для формування більшості на основі цієї найбільшої фракції регіоналам не вистачає шістнадцять голосів. Враховуючи те, що...
Хоча раніше було сто вісімдесят п'ять, здається, одразу після підрахунку голосів і оприлюднення результатів.
Так, так. Враховуючи ту модель голосування, яка існує на сьогоднішній день, швидше за все, що буде змінено регламент і буде оголошено четвер як єдиний день голосувань, оскільки зі...
Це пропозиція регіонала Володимира Олійника.
Та, та, ну це, це давня практика, вона існувала в Верховній Раді. І я не виключаю, що по моделі деяких європейських країн буде змінено також, якщо будуть знайдені голоси, модель голосування, коли не більшістю від складу Верховної Ради двісті двадцять шістьма голосами буде голосуватись будь-який закон, а простою більшістю присутніх в залі. І це може створити прецедент, можливість, нову можливість для опозиції, коли дисциплінована опозиція може набирати більшість голосів за потрібний законопроект.
Але для цього треба змінювати Конституцію, да, і це складний процес.
Так, так, так.
Хоча, от я просто нагадаю, в посланні президента Верховній Раді влітку, документ, який, скажімо так, так поверхньо проаналізували, да, да, рамковий, да, хтось назвав це посланням до президента, але там якраз ця ідея є.
Рамковий документ.
І ця, ця ідея пропонувалася цілою низкою експертів, і я думаю, що варто це питання розглянути, зокрема, на Конституційній асамблеї. Я думаю, в цьому є сенс.
От тоді для опозиції справді відкривається зовсім інша логіка поведінки, коли дисциплінована, скоординована і така, ну, цілеспрямована невелика група може проштовхувати потрібний їм законопроект.
Уже перший день показав, що тушки у Верховній Раді, якого б вона скликання не була, невмирущі. Яке майбутнє матимуть от після сьогоднішньої обструкції батько і син Табалова, і взагалі, от враховуючи розвиток і дії опозиції по відношенню до них, скільки ще тушок можна прогнозувати? Чи хтось наважиться після такого виходити з своєї рідної опозиційної фракції, приставати до партії регіонів?
Ну, резерв для тушок, ну, резерв <laughs> умовний, да, він є. Це деякі депутати-бізнесмени без стійких політичних уподобань, вони є, ну, як мінімум в двох опозиційних фракціях. Там під питанням «Свобода», але я не виключаю, що з часом і в «Свободі» спробують знайти е, якусь тушку. Зараз тушки потрібні, по-перше, хоча б декілька тушок, потрібні для того, щоб забезпечити результативне голосування по кадрових питаннях. А з іншого боку, це має бути демонстрація слабкості і дірок в опозиції, тобто така символічна дія. Проте я не думаю, що зараз тушок буде багато. От навіть цей конфлікт з двома тушками, він буде застереженням для інших і попередженням. Тому я думаю, що зараз, можливо, можливо, хтось ще буде, але їх не буде багато.
Ну, це, це робота відповідна ведеться щодо таких потенційних тушок.
Ну, нас... Ви знаєте, в кожній з фракцій є свої лінії розломів і напружень.
Чи вони самі визначаються, ну, в тому числі самовисуванці?
І я думаю, що особливо слабкою ланкою в кожній ідеологічній структурі політичній є, звичайно, наявність бізнесменів, тому що вони керуються трохи іншою логікою. І доти, доки в Україні політика буде сприйматися як найефективніший інвестиційний бізнес, доти будуть плавання, торги, перетікання. Але я б хотів нагадати, що в історії такого перетікання від одної політичної сили до іншої дуже багато прикладів. Наприклад, той самий Вінстон Черчилль, який міняв багаторазово.
Да, неодноразово.
Тобто, знаєте, логіка ідеологічна і логіка виживання економіки, бізнесу, вона зовсім інша. Нам, по-перше, ну, наприклад, самовисуванці не, не підпадають під категорію тушок, тому що вони керуються зовсім іншою логікою. І е, якщо їх і підтримували якісь ідеологічні сили, то це не значить, що вони зобов'язані цим силам. Швидше за все, сили, які підтримували тих чи інших потужних самовисуванців, шукали свого щастя в мажоритарних округах, що це посилить їх, їхні списки.
В розрахунку так на те.
Але, по суті, маючи двісті десять голосів партії регіонів, ситуативно находитиме ті, в голосуваннях економічних, особливо законів, знаходитиме собі союзників достатньо.
Ну, створення фракції комуністів, і якщо посаду першого віце-спікера, як прогнозують, віддадуть комуністу Ігорю Калетнику, що це означає? Що з фракції комуністів фактично роблять такий резервний загін для потрібних голосувань, якщо своїх голосів не набереться. Але знову ж таки, якщо це дійсно будуть економічні питання, на комуністів годі сподіватися,
А є питання одне. За спікера комуністи голосують, а, а чи будуть вони голосувати за прем'єр-міністра?
Да, а я вже не кажу правильно, бюджет або законопроекти, які
як і реформи нові бюджету.
А законопроекти економічні, там
стосуються ліберальних реформ. Можна точно сказати, що, скоріше за все, ні. Може бути така хитра модель, коли будуть скидати по деяких питаннях декілька голосів. Там один, два, три, от якщо не вистачає, да.
необхідні затикати дірки, по суті.
Це такі класичні парламентські ігри, і це можливо. По, от по прем'єру тут така складна ситуація. По керівництву Верховної Ради дуже ймовірна модель, дійсно, в обмін за посаду першого віце-спікера комуністи проголосують і проблем не буде з голосами. А от по прем'єру голосувати за прем'єра, значить брати на себе політичну відповідальність за діяльність уряду. Комуністи з цим вже стикалися. Що може привабити комуністів, якщо там щось пообіцяють виконавчій владі, і вони тоді або фракції підтримують в обмін на якісь реверанси програмні, ідеологічні, або дійсно от декілька, декілька режим вільного голосування і декілька комуністів можуть проголосувати. Там той же Калєтнік і так далі. Чому ні? Він працював в виконавчій владі і співпрацював з Азаровим. Так що тут дійсно комуністи будуть скоріше потенційним, частковим союзником в деяких, да, ситуативних, в політичних питаннях, але не в питаннях соціально-економічних.
Ситуативним чином. А тепер дивіться, де резерви партії регіонів є. Кожна із невеликих груп, ну, йдеться про, наприклад, єди, групу Єдиного центру, три мандати, ну, там, групу близьку до Петра Порошенка, групу «Континіум». Тобто це, це такі групи, які зацікавлені, наприклад, у керів... в отриманні портфелів керівництва частини регіонів, частини областей. І е, е, ці люди також постають потенційними союзниками більшості, бо е, особливо вихідці з бізнесу і представники таких регіональних еліт, вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб, е, ну, скажімо так, е, бюджетні преференції не обходили ту чи іншу територію. І е, от представники таких політичних земляцтв, вони будуть шукати моделі співпраці. От ті шістнадцять голосів необхідних можна набрати з них, щоб обходитись без комуністів.
Володимир Рибак, як спікер Верховної Ради, наскільки він буде ефективним, чи у новому складі не потрібна така гнучкість, яку демонстрував Володимир Литвин?
Знаєте, це от якраз прояв гнучкості всередині партії регіонів. Я думаю, шукали консенсусну фігуру, тому що по чутках не всі так сприймали кандидатуру Лавриновича. Тут було і зіткнення інтерес різних конкуруючих груп всередині правлячої партії. А от Рибак – консенсусна фігура.
Він людина врівноважена, така спокійна. Можливо, от його і висувають, навіть, що був такий патріарх, ну як колись от Іван Степанович Плющ. Єдине, що Рибаку не вистачатиме гумору, який був у Івана Степановича, це розряджало ситуацію. Але от такий флегматичний стиль, стиль він може дійсно трошки там, можливо, гасити конфлікти. Проте буде неминуча проблема. Якщо от буде обраний, буде обрана президія, яка прогнозується, Рибак, Калєтнік, плюс представник «Свободи» як другий віце-спікер.
То що?
Всі вони не мають досвіду роботи в президії. А е, завжди потрібен певний час, Литвину він знадобився цього часу, е, досвід роботи.
Ну, от враховуючи цей гарячий старт, наскільки вони можуть тримати під контролем ситуацію, а Арсенію Яценюку це не вдалося.
Звичайно, звичайно, Рада дуже... Да. Да, це дуже буде складно.
Хоча політик молодий.
Е, треба вивчити регламент <laughs> серйозно, да. Плюс отримати досвід ручного керування <laughs> Верховною Радою. І тому перші тижні, можливо, і навіть перший місяць-два будуть дуже і дуже складними з такою президією.
Ну тут е, якраз роль комітету з питань регламенту і депутатської етики зростає. І, а як відомо, е, ну, регіонали стараються далеко не відступати від цього комітету. Це перше. Друге, е, чому вибір е, впав на Рибака? Не тому, що він не конфліктна фігура. Мені здається, що е, ну, і Віктор Янукович, і е, більшість е, фракцій регіонів керувалася таким державницьким форматом. Тобто мова йде, щоб це не був висуванець того чи іншого олігархічного середовища.
Ну, як Азаров для уряду. Для уряду.
Як Азаров, от, от це, це перше, а друге, із огляду на перспективу п'ятнадцятого року у владі зараз поряд з Януковичем потрібні неконфліктні фігури. Не, не фігури, ну, зразка Табачника. Якщо там будуть з'являтися конфліктні фігури, це значить, що ну, сама перспектива п'ятнадцятого року буде поставати під великим сумнівом.
Враховуючи сьогоднішню поведінку новоспеченої парламентської фракції «Свобода», то виламування дверей, <laughs> виганяння тушок, паркан розпиляли, той, про який багато писали, говорили, що опозиція обзавелась своїми бойовиками, яких у неї раніше не було?
Ну, фактично так. Ну, це і не приховувалося. Я просто нагадаю, як самі себе називали свободівці, да, да, спецназ опозиції.
Спецназ опозиції.
Вони це демонструють. Вони зараз підтверджують ті очікування. Вони демонструють радикалізм. Я б сказав так, вони хочуть виглядати парламентськими хуліганами. От,
Ну, виборець потребує атракції, тому що ці...
да, да. Плюс інформаційні приводи.
Як казав один класик адміністративний часів незалежності, у тебя кислое лицо, тебе не дадуть денег.
Да.
Тому якраз, ви знаєте, в чому, в чому ну, скажімо, кураж свободи? Свобода не просто впіймала кураж, вона після відходу двох депутатів від опозиції, від «Батьківщини», вона, вона відчула, «Свобода» відчула е, запах свіжого м'яса. Тобто є відчуття того, що фракція «Батьківщина» розколиться на е, фронт змін, який буде десь е, дрейфувати в бік удару чи центру, і на е, опозицію класичну, яка буде зрощуватись із «Свободою». І «Свобода» за рахунок цього може потім наростити свої мандати і потенціал.
Але тут є проблема. От з свободою є завищені очікування. Від так. свободи е, чекають якихось, якихось політичних див, якогось чуда.
Ну, в тих областях, де «Свобода» має більшість в облрадах, ніхто нічого не чекає.
Ну, вже не чекають, да. Але тут чекають, що. І вони от зараз от такими діями нібито підтверджують. Але от давайте от Феймен теж сьогодні там про себе нагадали, але про них вже забувають. Вони вже, знаєте, коли воно постійно повторюється, цей, да, політичний хуліганізм, ну, раз цікаво, два, три, а що далі?
Втома є. Це оскома, не втома.
Да, да.
Так вони так почнуть, а потім будуть діяти більш прагматично. Чи вони хочуть от на такому куражі всі п'ять років пройти?
А вони, я думаю, будуть поєднувати. Будуть поєднувати і прагматизм, і от такі е, резонансні скандальні дії. Але так чи інакше, я думаю, що вони себе будуть шукати. І потрібна буде реальна політика. Тут е, замало буде от таких е, скандальних дій.
Ну, от реальна політика. Е, «Газпром» зацікавлений в підриві, скажімо, самої тематики цих газових розробок в Україні. І «Свобода» в Західній Україні піднімає величезні, величезні такі бучі, великі скандали проти розробки газових родовищ. Тому тут дивно, інколи інтереси патріотів співпадають із інтересами недругів країни. І...
Так і будуть виникати підозри, чи нема там грошей «Газпрому» <laughs> і так далі.
Та от так.
Але дійсно, от ця конфліктність, вона, от в чому тут проблема? Оці е, штучні конфлікти, е, конфлікти для телекамери, вони відволікають увагу від серйозних справ. І тут або є неготовність опозиціонерів, ну і просто ну, ну, нема ресурсу, вони не можуть впливати на рішення Ради.
Так, а дійсно, на що, на що опозиція може сподіватися?
Да.
І чи вдасться їй діяти узгоджено?
От тому вони... Ні, ну поки да.
Три фракції є, тобто от всі ці їхні виступи, що хуліганство, там, що дійсно конструктивні речі, вони матимуть якийсь єдиний координаційний центр чи ні?
Ну а конструктивних?
Чи це буде отак триголо, триумвірат, можна сказати?
Ну, поки триумвірат працює, і спільність є, от навіть з президії разом пішли. Але я думаю, що проблеми виникнуть не зараз, а трохи пізніше. Дійсно, от є лінія розколу і, і внутрішня напруга в «Батьківщині».
Сам по собі цей тріумвірат, він існує, але от як в «Батьківщині» там виникла проблема Гриценка.
Так.
А серйозно, це, скажімо так, поміркована чи радикальна лінія поведінки. І в зв'язку з свободою так чи інакше виникне проблема для цієї спільної опозиції, чи вдаватися тільки до радикальних дій, чи все ж таки іноді діяти конструктивно, тому що будуть питання по виборчому законодавству і так далі, по європейській інтеграції.
Ну, за, від, за, за відсутності ідей, наприклад, подолання нової хвилі глобальної кризи, опозиція не демонструє зовсім ніяких ідей. Нема в них ідей економічних на сьогоднішній день. Якщо ці ідеї є,
Ще говорили про вісімдесят законопроєктів, коли йшли на вибори.
Ніх, ніхто цих законопроєктів не бачив. Це стилістична фігура, фігура мови, так би мовити. Але ні законопроєктів, ні ідей немає. Якби ці ідеї були, то на цих ідеях можна було б збудувати паралельний політичний процес і використовувати трибуну парламентську саме для підживлення того паралельного процесу, де, де більше буде вулиці, менше е, коридорного парламентаризму.
Ми трошки сказали про самовисуванців. То ясно, що партія влади працює з самовисуванцями. Я так думаю, що і опозиція так само. Тобто, от, як будуть діяти самовисуванці? Там зрозуміло, що існує кілька груп впливу, а решта?
Ну, є прецедент, е, коли висуванець, самовисуванець з Херсонщини Негой і Дубневич з Львівщини вступили в фракцію «Удар» на сьогоднішній день.
І Дубневич.
До ній, здається, веде переговори з ударом.
Тобто до ній, до ній теж, ну, я думаю, що швидше за все, ну, таке провисання між, в міжфракційному просторі велику, великої користі не принесе.
Ну, а сподіватися на утворення якоїсь групи з самовисуванців не
Ну, поки
Я,
варто, оскільки
не, не
я,
вона має налічувати тридцять, тридцять три, так,
вистачає, да. Не вистачає кількості.
я, якнайменша, якнайменша фракція.
тридцять, тридцять два, да, найменша фракція.
Да. Зараз навряд чи буде створена якась формальна група, тому що да, от двісті десять депутатів вже в партії регіонів, і значна частина самовисуванців приєдналася до регіоналів, а відповідно створити вже групу депутатську не, не вдасться, тому що нема цих тридцяти депутатів.
А яка місія в цієї групи?
Це інше, да.
Самозбереження, ну, ну, консервування.
Ні, я думаю, що це місія, от, формальна і неформальна місія цієї золотої картки, да, щоб торгуватися.
Коли є в кишені краплений, краплені комуністи, навіщо ще?
Ну, це так. Але я думаю, що от ми бачимо три лінії поведінки депутатів-самовисуванців. Частина вже приєдналася до партії регіонів і буде прямо чи опосередковано з ними співпрацювати з владою як такою, тому що там є бізнесові інтереси або інтереси своїх округів.
Ну, а в мажоритарників інтереси округів
Звичайно, це вони будуть підштовхувати до цього. Друга лінія – це меншість таких депутатів, співпраця з опозицією. І буде певна група депутатів, от таких як Петро Порошенко, деякі інші, які будуть, ну, можна назвати їх болотом, а вони будуть просто вичікувати.
до ній.
І будуть дивитися, як розвивається політична кон'юнктура і в парламенті, і поза межами парламенту. Якщо буде загострюватися ситуація, вони можуть іноді демонструвати опозиційність. Але так чи інакше, от, буде от, неформальна така місія модераторів між двома конкуруючими і тими таборами, які протистоять один одному. Вони будуть посередині.
Так. Ну, існує ще одна форма самоорганізації депутатів, це не, не в фракції, не в групи, а такі собі політичні земляцтва. В цьому будуть зацікавлені, ну, скажімо так, адміністративна еліта областей, щоб, ну, вихідці з областей представляли і інтереси, навіть якщо вони не входять у, ну, якщо вони не мажоритарники від областей, але вони мають якісь там прив'язаності чи походження з тих областей. Я думаю, що такі групи, кожен адміністратор обласний спробує створювати лобійську групу, яка б боролась за інтереси тієї чи іншої області. І це може бути цікавий прецедент, коли там, де ідеологічні списи ламаються, інтереси областей, ну, примирятимуть ті чи інші політичні сили.
Самовисуванці як ресурс для утворення конституційної більшості під там, одне або там, два або кілька рішень. Це реальний варіант? Чи, чи це неможливо в нинішньому парламенті взагалі зібрати конституційну більшість?
Замало. З точки зору формальної структури не вистачає. Навіть якщо там комуністи будуть голосувати за потенційні конституційні зміни, зміни, самовисуванці, більшість, навіть тих, хто зараз ні до кого не приєднався, все, все рівно голосів не вистачає. Тут потрібні ще, ще голоса нових тушок. От без тушок нова конституційна більшість не з'явиться. Але я думаю, це не питання сьогоднішнього дня. Думаю, не раніше, ніж через рік. А от по деяких змінах, точкових змінах до Конституції, ну, наприклад, по Рахунковій палаті. А чому ні? Тим паче, що це пов'язано з нашими міжнародними зобов'язаннями. І я думаю, що по деяких точкових конституційних змінах конституційна більшість може з'являтися.
В Конституції є така парадоксальна е, посада, як голова Держтелерадіо, який голосується, е, згадайте, ця, ця, ця позиція була свого часу при голосуванні Конституції внесена з голосу, е, при тому, що Держтелерадіо, ну, державна структура, контролює приблизно два відсотки інформпростору українського. Але призначення це має відбуватися через такі всякі, ну, через Верховну Раду. І це, ну, я думаю, що е, якщо по новій Конституції України буде сформована позиція Венеціанської комісії і, ну, скажімо так, європейської бюрократії позитивна, то проєвропейські політичні сили знайдуть в собі якусь, ну, механізм переломити свою позицію і голосувати разом із регіонами за нову Конституцію.
Ви знаєте?
Але не норму про обрання президента у парламенті.
Ні, ну це навряд чи. Але от в чому може бути парадоксальна роль Європейського Союзу в нашому парламентаризмі. Європейці не, не приховують, що вони зацікавлені і в деяких конституційних змінах, і в деяких законодавчих рішеннях. І от е, Європа або прямо, або опосередковано може підштовхувати владу і опозицію до спільних дій. На, на, скажімо так, на перших етапах роботи Верховної Ради навряд чи це вдасться. Але потім, я думаю, що такі приклади з'являться, і одна з первих тем – це зміна виборчого законодавства.
Я,
Да.
Тобто тут шанси на якусь конструктивну співпрацю є, тому що у мене і було останнє питання, давайте
я, є, я підтримую.
Невеликі, але є.
підсумовувати дійсно, чи от я розумію, що опозиція зараз грає в війну, а от в інтересах влади все-таки зберегти, ну, таку, такий вигляд, що ми начебто хочемо співпрацювати. Є таке, чи так само ми маємо більшість і будемо робити те, що ми хочемо?
Ну, їм доведеться е, все ж таки демонструвати, що у них є більшість для ухвалення ключових рішень. Якщо цього не буде, це буде проявом слабкості. І тому, перш за все, е, е, парламентській більшості владі треба продемонструвати, що вони можуть проводити через Раду необхідні рішення.
Я думаю, що продемонструвавши силу, парламентська більшість все-таки не, не зупиниться на, на тому форматі, який вона на, на початках сформує. Все-таки тема широкої коаліції, вона не зникає, і те, про що обмовився Віктор Янукович, про необхідність більш широкої антикризової коаліції, по суті, формування. Я думаю, що ця тема буде продовжуватися, дискусія навколо цього буде продовжуватися. Я не виключаю, що регіонали не, не пошкодують навіть портфеля голови Верховної Ради задля майбутнього союзника.
Подивимось. Дякую, це була програма «Про головне» і розмова про старт нового парламенту. Побачимось. На все добре.